Четвер, тридцять шостого тижня зісланні Святого Духа, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися у нас, і очисти нас від ущакої скверни, і спаси благий душі наші. Господи, будь світлом моєї душі, просвіти мій розум і серце, прошу Тебе, Ісусе, дай мені серце щире та сповнене довірою до Тебе. До слонян першого послання святого апостола Павла, читання. Браття, Бог призначив нас не на гнів. А на те, щоб ми одержали спасіння через Господа нашого Ісуса Христа, який умер за нас, щоб ми чи чуваємо, чи спимо разом з ним жили. Тому тішайте один одного і будуйте один одного, як ви вже робили. Прохаю вас, брати, поважайте тих, які серед вас працюють. І які над вами у Господі старшують, та на розум вас наводять, майте їх у вельми великій шані і любові за їхню працю. Живіть у мирі між собою. Вірний, хто вас покликав, і Він здійсниться. Брати, моліться і за нас, вітайте всіх братів святим Поцілунком. Заклинаю вас Господом прочитати цього листа всім братам. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з вами. <кій> Коментар, щоб ми чи чуваємо, чи спимо разом з ним жили. Дорогі мої, наше свідоме життя відбувається у день. Ми завжди проводимо. Якусь діяльність, чимося чи працюємо. Вночі ми відпочиваємо, стаємо, немовби несвідомими, коли засинаємо, а вранці знову не би, народжуємося до нового дня, щоб робити свідомі вчинки. Апостол Павло нам вказує, щоб ми чи чуваємо, чи спимо завжди були разом з Господом, жили ним. Як це може бути? Насправді, це дуже просто. Як у людському житті, ми здобуваємо певні знання, вивчаємо, до прикладу, якусь мову, то навіть коли засинаємо, всі знання залишаються з нами. Бо прокидаємося вранці і знову їх використовуємо. Якщо ми серед дня є з Господом, то і вночі Господь є з нами, якщо ми серед дня сповнюємо себе Богом, то і вночі наш дух здатний чувати і відповідати на Божий заклик, бо Господь увесь час перебуває з нами. Ми себе наповнюємо не на мить, а на усе наше життя. А коли воно закінчиться на землі, то це перейде з нами у вічність, від луки святого Євангелія читання. Сказав Господь: нічого нема схованого, щоб не відкрилося, і скритого, щоб не виявилося. Ось чому те, що ви сказали потемки, почується при світлі, і те, що ви говорили на вухо по сховках, оголоситься на кривлях. Кажу вам, моїм друзям, не бійтеся тих, що убивають тіло, і потім більше нічого зробити не можуть. Покажу вам, кого треба боятися, Бійтеся того, що вбивши. Має гуланду кинути у пекло. Так кажу вам, того бійтесь. Хіба п'ять горобців не продаються за два шаги, та ні один з них не забутий у Бога, бо навіть і волосся на голові у вас усе пораховано. Не бійтесь, ви вартніші з за багатьох горобців. Кажу вам, Кожен, хто визнає мене перед людьми, і син чоловічий визнає його перед ангелами Божими. Кожен, хто мене відречеться перед людьми, того і я відречуся перед ангелами Божими. У всякому, хто скаже Слово проти Сина чоловічого, проститься йому, а му, хто холитиме Святого Духа. Не проститься. Коли вас приведуть у синагоги до урядів та до влади, не клопочіться тим, як або що маєте відповідати, або що маєте казати. Бо Дух Святий навчить вас з тієї години, що треба говорити. Коментар кожного, хто визнає мене перед людьми. І син чоловічий визнає такого перед ангелами Божими. Дорогі мої, іноді, коли більше починаємо пізнавати християнство, правди віри, у нас виникає розтвоєність. З одного боку ми вже багато знаємо про Бога і відчуваємо обов'язок. Заклик Ісуса Христа визнавати свою віру перед людьми. З іншого не хочемо позбуватися того стилю життя, яким жили раніше, і не дуже прагнучи виявляти своє християнство. Тому дотримуватися заклику, свідчити про Господа не завжди для нас просто. Адже свою віру можемо виявляти тільки тоді, коли нею почнемо жити. Це так, як з чужою мовою. Ми навчимося говорити нею тільки тоді, коли її пізнаємо. А тією Божою мовою, мовою любові, прощення, можемо говорити лише тоді, коли будемо більше і глибше пізнавати Господа. А ми це зробимо, коли будемо читати чи слухати Святе Письмо. Коли будемо глибше з Богом, тоді зможемо невимушено давати свідчення про Господа, якого ми пізнали для людей, яких зустрічаємо на своїй життєвій дорозі. Тоді нам краще і легше буде відповісти супротивникам Христа. Ми ж знаємо, скільки сьогодні багато з Біблією в руках приходять і цитують нас, і заганяють у нас кут. Ми, християни, не знаємо, що їм відповісти. Іноді людина прагне, щоб її вчинки, особливо ті, якими не варто пишатися, були незнання нікому, а мотивації приховані. У сьогоднішньому слові Господь говорить, що нічого немає схованого, щоб не відкрилося, і скритого, щоб не виявилося. Часто зла поведінка сама себе викриває, не можна повністю скрити почуття злості. Незачливости, застрости, гордині та інші вади. Не може почуватися безпечною людина, яка коїть злі вчинки, навіть якщо про них ніхто не знає. Кожна форма брехні та лицемірства виявиться на насовні. Так само це стосується і добрих вчинків та мотивацій. Споглянь у Найприхованіші куточки своєї душі, про що варто сказати Ісусу, перші ж воно відкриється людям. Ісус називає учнів своїми друзями, і саме їм, своїм друзям, говорить, що вони не мають боятися тих, які їх переслідують, не бійтеся тих, хто вбиває тіма. І потім більше нічого зробити не можуть. Ісус заохочує боятися чинити зло, та водночас дає велике почуття безпеки своїм друзям, настільки знає кожного з нас, що навіть все волосся на голові в нас порахова. Адже якщо будемо жити в правдивій приязні з Ісусом, будемо Його любити перебувати в ньому, жити згідно з його навчанням, щедро приймати Його благодаті, тоді не потрібно боятися нічого. Бог не забуває про своє створіння, особливо про людей, які живуть в глибокій приязні з сином. В сьогоднішньому слові ми почули заохочення до відважного визнання Божого Сина перед людьми. Визнавати Ісуса означає не лише не зректися Його, але й показувати свою віру в нього тоді, коли трапляються проблеми і переслідування. Визнавати Ісуса теж означає приймати Його хрест, свідчити людям. Що Він є винятковим знаком Божої любові і знаряддям спасіння, чи маєш відвагу бути свідком Ісуса перед людьми? Прошу Господа про відвагу визнавати Його перед людьми та глибоку віру в те, що Я є цінний в очах Божих, що Він піклується мною. Кожній хвилі мого життя. Господь застерігає нас від лицемірства. Що ж таке лицемірство? Лицемір це людина, яка змінює обличчя байдужий. Той, у кого слова та вчинки не відповідають справжнім намірам. Людина, яка носить красиву маску, яка подобається людям, щоб приховати свій внутрішній бруд і зіпсованість. Лицемірство це коли батько каже синові, що алкоголь це погано, але сам вечорами приходить додому п'яний, каже, що брехати недобре, але причому дурить свою дружину. Лицемірство це коли ми в храмі співаємо, ми будемо, будемо в небеса стукати, за це покоління боротися. Але сам ніколи не сказав ні слова про Христа своєму сусідові, товаришу по службі чи то однокурснику. Лицемірство це коли ти в церкві найголосніше кажеш Амінь, показуєш, який ти святий духовний, засуджуєш розмещене покоління, а потім приходиш додому, закриваєшся і вмикаєш порно. Лицемірство це коли ти кажеш, «Я люблю Бога, і при цьому терпіти не можеш ні за, і ні за що ставиш. Одну чи сестру чи то брата. Ісус каже: бережіться за кваски фасейської, яка є лицемірство. Фарисеї так чинили, тому слово фарисей стало синонімом слову лицемір. Ісус серйозно викривав їх за те, що вони пов'язують тягарі важкі, незручні і накладають на плечі людям, а самі не хочуть її пальцем шевельнути. Це ж діла свої роблять для того, щоб бачили їх люди. Люблять сидіння у синагогах, перші привітання в народних спорах, щоб і люди звали їх вчити. Усі ж справи свої роблять для того, щоб бачили їх люди. І це є суті лицемірства жити перед людьми. Ісус каже: бережіться закваски фарисейської, яка є лицемірством. Він прийняв лицемірство із закваскою, яка потрапляючи в чисто малою кількістю. Сквашує квашою усе ті. Саме тому потрібно берегтися та остерігатися, якщо пропустити, дозволити собі лицемірству у малому дуже скоро все життя, вся сутність буде прощакнута цією брехливістю. Лицемірство забирає силу і життя християнина. Павло говорить про лицемірів, що це люди, що мають вигляд благочестя, а сили його зрікалися. Друге Тимотея 3:5. І справді, коли я знаходжу себе в обмані, в лицемістрі, то також бачу, що мої слова, моя проповідь не мають жодної сили та впливу. Якщо потрапляю в спокусу похоті і не каюся, то не можу говорити про свободу, яку Господь дав віруючим в нього. Але навпаки, чисте святе ходіння перед Богом робить мої ноги твердими і проповідь певна. Як же нам протистояти лицемірству? У приповідок 28.13 сказано: хто приховує свої злочини, не матиме успіху, а хто зізнається і залишає їх, той помилується. Дорогі мої, ідеться про сповідь. Гріх, він, як шнігова куля, коли ми приходимо до Бога у покаянні, з сокрушеним серцем шукаємо Його милости. То знаходимо його прощення. Якщо визнаємо гріхи наші, то він вірний і праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від усякої неправди, 1 Іван 19. Але коли замість того, щоб покаятися, ми намагаємося приховати свої гріхи, бо й може опустити свій авторитет у очах людей, обманюємо і темним. тоді ця Ця кома росте, брехня обрастає новою брехнею, менший гріх тягне за собою більший, і, врешті-решт, людина виявляється похованою під цілою лавиною обману грехів та страхів. Згадайте царя Давида, коли він не захотів розкаятися у своєму гріху перелюбу, намагався приховати свій гріх, то, зрештою, дійшов до вбивства. Прощення і мир з Богом він знайшов тільки, коли скромно прийняв викриття пророка і щиро покаявся. У щирому Каяті прославляється Бог і стає явною сила і дія Святого Духа у житті грішника, але удавана праведність не приносить користі ні самій людині, ні оточуючим, навпаки, руйнує роботу Бога. Немає нічого потаємного, що не відкрилося і таємного, щоб не стало явне. Тому що ви сказали у темряві, то почується у світлі, і що говорили на вухо всередині дому, то буде проголошено на покрівлі. Тут Ісус каже, що все, що ми робимо в темряві, одного разу буде відкрите у світлі, і це на страшному суді обов'язково аж і скоріше тут за життя. Ти нічого не сховаєш і не приховаєш. Ти можеш протягом деякого часу обманювати людей, але від Бога все одного нічого не приховаєш. З іншого боку, іноді ми робимо добрі, гарні справи для Бога, і ніхто не знає про це. Але одного разу все це буде відкрито та явно. У 1 Корінтян 4:5 сказано: Тому не судіть ніяк до часу, доки не прийде Господь, який і висвітлить приховане в темряві, і виявить сердечні наміри, і тоді кожному буде похвала від Бога. Ісус застерігає своїх учнів, мене з вами, дорогі мої, зберігати себе від лицемірства. Бог поставив нас у світі не для того, щоб ми своїми словами та справами догоджали людям. Також не хоче війни того, щоб ми у своїх словах і вчинках озиралися на реакцію сильних світу. Ісус сам не намагався догодити натовпу і цього ж навчав своїх учнів. Далі Господь показує, кого ж треба боятися. Друге, бійся Бога, а не людини. Говорю ж вам, друзі мої, не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а потім не може нічого більше зробити. Але кажу вам, кого боятися, бойтеся того, хто вбиває, чи може кинути в гієну? Їй кажу вам, того, кого бійтеся, ким були учні Ісуса? Просто жменькою рибалок, звичайні люди, що народилися і виросли на задвірках імперії. Хлопці з селами би це сказали. Чи не багаті, не впливові, не мали жодних зв'язків, як у фарисеїв та книжників, куди Ісус збирався послати цих людей у світ, на краю землі, щоб проповідували Євангелію. Дорогою вони мали зустрітися з високопоставленими людьми, свідчити перед противниками Євангелія, протистояти юдеям. Навіть і зараз вони прямували до Єрусалиму, де Ісус мав пройти через приниження муки і смерть. Вони мали всі причини, щоб боятися людей, боятися фарисеїв, боятися священників, боятися римлян. Тому всі вони розбіглися, коли Ісуса заарештували, бо вони боялися. Сьогодні, коли ми чуємо наказ нашого Господа йти до краю землі і проповідувати Євангеліє, нам також доводиться зустрічатися з різними людьми та обставинами. Це служіння вимагає певних жертв та посвячення, іноді доводиться щось втрачати чи віддавати. І коли ми дивимося на себе, то теж легко можемо побачити, що не так і багато серед нас сильних, багатих чи впливових людей, але саме до нас Господь звертається та нас посилає. І так легко потрапити до страху, почати боятися і нічого не робити. Бо страшно щось втратити, бо не модно говорити про Ісуса, бо не знаєш, якою буде реакція друзів чи начальника на роботі. Часто кажу, перше, когось прийняти в друзі, передивляєшся його сторінку. Як там мало можна побачити чогось побожного? Ісус знає про це. Що Чому в цьому ривку показує, як нам подолати страх перед людьми та через обставинами? Говорю ж вам, друзям моїм, не бійтеся тих, хто вбиває тілом, а потім нічого не може зробити. У корені будь-якого страху лежить страх втратити щось цінне, втратити гроші, втратити стосунки, здоров'я чи навіть життя. Це справді неприємно і страшно. Але Ісус звертає увагу на те, що максимум. Що цей швід може зробити нам, зашкодити тіло. Більшої влади він не має, але є той, хто все бачить. Всі твої діла, слова та спонукання, і він вірно судить. Той, у чиїх руках вічне життя і вічна смерть, той, кому дамо жвід, це наш Господь, кого боятися, кому служити, Богу чи людині. Це вічна боротьба і вічне протистояння. Бог довготерпеливий і багатомилистивий, і не бажає, щоб хтось загинув, але щоб усі прийшли до покаяння, 2 Петра 3:9. Тому часто ми не бачимо, щоб гріх карався одразу, обдурив хрещ тебе блискавкою з неба. позавздрив, бах, залишився без пока. Тому багато хто думає, що гріх взагалі залишається без покарання. Еклезіас 8.11 сказано. Не скоро відбувається суд над поганими справами, від цього і не бояться серця синів людських робити зло. І це так. Сьогодні не так часто можна почути проповідь про Божу святість і праведність, про суд та про пекло. Коли Ісус говорив про пекло та відплату за гріх, Він не соромився вживати такі яскраві живі образи, як вогонь угасний, черв'як, що не вмирає, плач і скрегіт собів. Він показує пекло як місце вічного, невимовного страждання. Але сьогодні про пекло, вважають за краще не говорити взагалі, або говорити, що це просто небуття. Говорять про любов Бога, але забувають про Його святість, про те, що для того, щоб приборкати реальний і вогненний гнів Божий за наші гріхи, щоб задовольнити Його праведність, Ісус мав піти на хрест і пролити свою святу кров. І якщо про це не говорити, тоді звідки вжатися страху Божому в наших серцях, звідки взятися з благовінням перед Ним, святим і великим? Перед тим, хто створив небеса і землю, перед тим, хто спрямовує історію, хто вершить суд істинний, праведний і непідкупний, самість благовоління перед Богом з'являється страх перед людиною, тому що людина не чекає, як Бог, людина одразу реагує, відразу засуджує, одразу насміхається, одразу мститься. Людину ось вона перед тобою можна доторкнутися, а Бога не видно. І все-таки, дорогі мої, чого ж нам боятися? Кому служити, Богу чи людині? Нам потрібно навчитися страху Божому, благовлінню перед Ним у своєму особистому житті та в церкві. Чому? Тому що Ісус каже, але кажу вам, кого боятися. Ісус показує, як перестати боятися людини. Він показує нам Бога великого, святого, праведного та всемогутнього. Бога, якому ми належимо цілком і повністю, у руках, яких життя і смерть. Страх Божий руйнує страх перед людиною. У книзі Неємії є момент, коли науковищні вороги вирішили раптово напасти на Єрусалим, захопити зненацька, будівельників і зруйнувати цю справу. Коли Євреї дізналися про це, у багатьох від страху опустилися руки і зникла сила. Тоді Ненеймія побудував весь. Вищ... Закликав народ, дав йому руки зброї і сказав: не бійтеся їх, пам'ятайте Господа великого та страшного, і боріться за братів своїх, за синів своїх та за дочок своїх, за жінок своїх та за доми своїх. На 4.14. 4, Як дуже актуальне це Слово Боже сьогодні для нас! Не бійтеся, захищати своє. Він допоміг їм відвести свій погляд від страшних озброєних людей і повернути свої очі на Господа великого та страшного, тоді вони перестали боятися, зміцнили свої сили і продовжували старанно будувати з цеглою одній руці та мечем інші. Ісус знав, що Його учні будуть гнані, як і Він сам був, що їх поведуть на різні суди, поставлять перед правителем. і Він наперед підбадьорює і зміцнює нас, що у цей час ми не будемо самотніми. Господь обіцяє тим, хто вірить в нього, хто кориться йому що свою присутність, зміцнення та проводинирство, Дух Святий дає нам силу бути істинними учнями Ісуса Христа. І свідчити світові про Його благодаті істину. Бог закликав нас бути його учнями в цьому поколінні. Явив нам свою любов і милість, очистив і виправ. Ми молимося, щоб через нас Господь змінив нашу країну, наші міста та наші сім'ї у святий народ Божий. Як ми можемо стояти, як справжні учні Ісуса Христа, і як ми можемо бути джерелом євангельського впливу, де Бог нас поставив? Ісус дає відповідь у цьому Слову, Тікай від лицемірства, бійся не людей, а Бога, не соромся Христа і покладайся на Святого Духа. Нехай Господь помилує нас і допоможе дійсно жити чисто і щиро перед Господом, шукати, як догодити Йому і без страху служити Йому в цьому світі. Нехай Господь використає нас і через нас поширює царство. На цій землі, а Пресвята Богородиця, нехай візьме нас під свою опіку. І Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. У першому коментарі уділяю благословення, під ним, нажавши відповісти. Пишіть імена для кого ці благословення, Коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки вподобайки. Пальчик вверх, чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу.